Мені аж серце щось не стало.
Як ти так лічиш?
Як то я так прогадала? М, а картошка яка? Зелена картопля, така смачна.
О, ти позеленіла.
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні я вас запрошую приготувати зі мною картоплю. Картоплю, картоплю. Намила. Бачите, яка? І так буду ставити готувати. Саме скоріше приготую і буде мені щастя.
Може мені?
Буде Юркові щастя, буде картоплю гризти.
Доброго дня всім.
Зараз я картоплю поставлю відварити. Там в мене є шістнадцять картоплин, рівно шістнадцять. Для приготування того блюда, що я готую сьогодні, мені потрібно картопля, цибуля, дві великих, одна маленька. Одну я зразу кидаю сюди. Яйце. Пів кілограма фаршу я змолола. І змолола сюди одну цибулину невелику також. Твердий сир. І такі спеції, селера е, розмелена, моя приготована, перець чорний, часничок, майоран.
Покажи ще, де є твердий сир, бо я думаю, що масло. Воно в камеру не попало.
Сир, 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 я його потру. Тут в мене сто грам.
Зрозуміло.
Зрозуміло. І ще мені потрібно буде присипати мою картоплю, сіль, часник, перець ще окремо. Я напишу скільки. Сметана. Ти що мені показав сметану, що я не забула? Я ж бачу її, я ж останню чергу.
Ексклюзив, сметана в неї.
Ставимо картоплю варити до готовності. В мундирах називається картопля. Так, втопила всю. Додаю солі, чайну ложку. Втоплюю цибулю.
Щось вона в тебе не потопляємо.
О. Так. Додам трошечки часнику і додам перчику чорного. Накрию кришкою і готую до готовності. Поки готується картопля, я наріжу цибульку кубиком і підсмажу до, до золотистого кольору. О.
Підсмажую цибульку. Висипаю на сковорідку, порозкидала по цілій хаті.
Яся цибульки не їсть.
Ай, щось на мене сьогодні координація в мене рухів порушена. Після городу. Помняла, помняла, помняла руками. Ставимо на газ. Наливаємо олійку. І смажимо до золотистого кольору. Готуємо м'ясо, фарш. Тут же є одна цибулина маленька. До фаршу я додаю селеру зелену, перець чорний, чесничок і майоран. Так, додам ще одну столову ложку сметани і додам ще одне яйце. І все гарно перемішаю. І маю зробити шістнадцять кульок. Кілечок, бо то будуть кульки плоскенькі, то не котлети. Щось мене пре на самі котлети постійно, не знаю чого.
Давно вже було, щось ти помиля... помиляєшся.
Як давно ти коли то відказував, колись я говорив, що тобі котлети вже мої надоїли, а тепер вже давно то було, давно то було.
Чого? Кульки у овочевій заправці прекрасні були. Може би зараз зробила
Ні, сьогодні картопля.
кульки
Кульки зроблю, але карт...
з того фаршу.
з картоплею будуть запечені.
Я думав, що поснідаю. Не тут то було.
Мені здається, Юрко, такими темпами ти повечеряєш <laughs> сьогодні. Але то нічого, сьогодні п'ятниця, знову м'ясо. Сьогодні можна і попостити було.
Руки я помила, бо м'ясо я буду м'якати руками.
Як як? М'якати?
М'якати
То по якому?
по моєму. І маю шістнадцять зробити таких ніби котлеток, ніби кружечків.
Може, кульок?
Кульок, кружечків.
Планеток?
Ну так.
Ну, та чого?
Отако, о. Таких приплюснутих.
Ну, то буде Юпітер.
Пожмакаю і так всі. Натираємо сир на грубій терці, підготовлюємо собі. Картопля вже доварюється. Картопля відварилася. У тарілочці вже стоїть. Я форму беру. На форму ложу пергамент. Пергамент змащую олійкою, щоб точно не прилипло. Воно не зашкодить. Треба було пожмакати, то він мені їздить в різні сторони. Так, так, тримай. Щоб не втік. Так. Викладаю картопельку і буду роздушувати її шклянкою. Оп. Картопля готується до готовності. Такі роблю з картоплі пляцки. По якому то пляцки? І наступний ряд. Що то вона мені всохлася, чи що? <laughs> Так лежало по чотири так сильно. Трошки більше візьму. О, щоб місце мати. І знову. Оп. Роздусила.
З силою. Бачите, які пляцки класні вийшли. Так, і наступний ряд. І так, поки не видушу, не роздушу всю картоплю. Картоплю я вже розчавила, легенько присолюю. І я смажила ще цибульку. От для того я і цибульку ще смажила, щоб, щоб картопля наша була смачнішою. На кожну картоплину я викладаю підсмажену цибульку.
Ну то хто любить цибульку?
Так, якщо хтось не любить цибульки, може не класти, але я дуже люблю цибульку. А Юрка я не питала, хто Юрка питає щось, що Юрко любить. Юрко їсть то, що дають. Правда?
Я люблю цибулю.
Ну добре, добре, я знаю, що ти любиш цибулю. То, що впало, то пропало. Я цибульки люблю багато. Так. Загубила одну. Зараз всю розподілю. Тут ще буде. Щоб не залишалося. Тут дуже мало. І в нас хтось хропе. Підозріло.
То явно не Юрко.
То не Юрко хропе, у нас тут така одна, одна <laughs>
Мадам?
мадам є, <laughs> яка дуже гарно спить. Так, перчиком присипаємо, сметанкою, так по чайній ложечці.
Я би сказав, то вже можна їсти.
Ну так.
Тут дуже смачно. Дуже смачно.
Давай з'їмо.
А що я з тими буду зелен... зеленими котлетками? Я додала селеру, і котлетки мої зелені стали.
М.
М-м-м.
Підозріло щось.
Позеленіли, так? Я зараз тут все візьму, хай останнє. Є. Наступне викладаємо наші зелені котлетки.
Одна тобі, три мені.
Щоб часом я не прорахувалася, то лишиться одна. О. Що так в мене мало котлеток? Що тут таке?
Та тут ще одна тарілка є.
Боже, я тарілки ще не замітила. Думаю, що я з котлетками зробила, вроді рахувала. Мені аж серце щось не стало.
Як ти так лічиш?
Як то я так прогадала? Боже. А то би була халепа.
І гамбургери готові.
І притрушую часничком. Смачно буде дуже. Притрусили. Ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів, поки що буду ставити на двадцять хвилин. Буду пробувати, щоб в мене зготувалося м'ясо, головне. двадцять хвилин.
Ну так, картопля готова.
Картопля готова, все готове. Має сметана розійтися, мають всі інгредієнти.
Картопля то точно розійдеться вже.
Так, відкриваємо духовку, включаємо газ на сто вісімдесят градусів на конвекцію. О, і ставимо в духовку. Після двадцяти хвилин я витягну і присиплю сиром. І я сьогодні встигну, можливо, обід. Так що вечеря не буде. <laughs> До вечері. Мій обід зготується, але не буде вечеря.
Ще булькає.
І присипаємо сиром.
То вийшов шедевр.
Отак. Хто би сказав, таке простеньке взагалі блюдо.
Так, сир вже. І ще ставимо в духовку на пару хвилин. п'ять хвилин, щоб сир розтопився і все. Чекаємо. Картопля вже готова. Така вона у нас вийшла. Запечена.
А яка ароматна!
Пахне.
Котлетки не згоріли.
Котлетки не згоріли. Будемо пробувати. Така красива.
Шем такого не їв.
Та що ти не кажеш? Ну що, Юрко, будемо пробувати. Бульба, само собою, що картопля, бульба, само собою вже готова. А вона ще пропеклася. М-м.
Гаряча, я знаю.
Гаряча, але дуже смачно. Ммм, а котлетка яка? Зелена котлета, така смачна.
О, ти позеленіла
Це салєра. Салєра працює в мене як барвник.
на твоїй шкірі.
М. Дуже смачно. Якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте мені вподобайку, підпишіться на наш канал. Дякую за перегляди. Смачного вам, готуйте, не пожалієте.